Згідно постанови Кабінету міністрів України від 9 грудня, від сьогодні, 22 грудня, розпочались виплати підприємцям, які втратили частину доходів від запровадження карантинних обмежень. 8 тисяч гривень зможуть отримати ФОПи, вид діяльності яких підпадає під визначений перелік. Заявку необхідно оформити до 31 грудня.
Є така позиція на порталі «Дія», де можна змінити квед діяльності, і якщо ви підлягаєте під всі інші вимоги, також можуть отримати ці ФОПи, також можуть отримати таку ж саму компенсацію, тобто разову допомогу у розмірі 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень надається як фізичним особам-підприємцям, так і їхнім найманим працівникам. Суб'єкт господарювання має бути відповідно зареєстрований, має сплачувати відповідні соціальні внески, і він має працювати не менше, ніж 3 місяці до 10 грудня.
Якщо ви заповните неправильно або щось, скажімо так, по-закарпатськи змахлюємо, да, не дамо достовірну інформацію, то на Пенсійний фонд України покладені обов'язки утримання тих коштів. Тобто буде йти перевірка, і на протязі 10 днів підприємці треба тих 8 тисяч повернути. В разі неповернення ми будемо працювати з виконавчою службою, передавати фактично виконавчу службу, виконавче провадження для стягнення, і ці кошти будуть стягнені відповідно до законодавства.
За підрахунками пенсійного фонду, на Закарпатті є близько 24 тисяч підприємців, які можуть скористатися державною допомогою. Для отримання коштів має бути оформлений гривневий рахунок у банку.